Зараз до нашого прямого ефіру доєднується Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента. Пане Михайле, добрий день, чи чуєте нас?
Чую вас, дуже дякую.
Добре, дякую, що доєдналися. Чи готові ви вже говорити про те, за яких умов українські захисники були евакуйовані з Азовсталі?
Ні, давайте ще зупинимось. У нас багато коментарів з'являється, да, різних людей, які до самого процесу переговорів не мають ніякого відношення. І взагалі це дуже, дуже тяжкі переговори, тому що це стосується життя людей. Ви розумієте, що Азовсталь, Маріуполь, полк Азов, всі захисники Маріуполя, вони дуже символічні, в тому числі для Російської Федерації, з негативної точки зору. Тому я прошу всіх обережно ставитись до того, що ми говоримо, як ми говоримо і таке інше. І коментувати це можна буде набагато пізніше, вже в повному обсязі. Зараз маємо тільки говорити про те, що процес евакуації продовжується, він складний, ви бачите заяви, які лунають з боку російських засобів масової інформації та політиків, да? Вони дуже агресивні, таке інше, тому давайте все ж таки обережно до цього ставитися.
Зрозумів, ну ми навіть не можемо так говорити про те, хто виступав посередником, тому що з'являлася інформація, що це нібито Червоний Хрест та ООН.
Ми можемо говорити, що дуже багато впливових посередників є, в тому числі міжнародних інституцій, представників деяких інших країн і так далі. Але ще раз підкреслюю, все, що зможемо сказати після того, як закінчимо цю операцію, да, скажемо. А сьогодні говорити про це, мені здається, зайвим для того, щоб не наражати на ризики, на більші ризики наших людей.
Повністю вас розумію. Зрозуміло також, чому обурюються українці, ну тому що так вони саме чують оці заяви росіян, всіх тих спікера Російської Держдуми Володіна і так далі. Давайте тоді про інше. Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу «Раї» він сказав, що президент Франції Еммануель Макрон пропонував йому поступитися частиною суверенітету. От про які саме території говорив Макрон?
В цілому, оці заяви не тільки пана Макрона, а ще деяких людей європейської політичної спільноти, вони трошки дивні, тому що вони звучать таким чином. Давайте, дивіться, незалежно від того, що ви втратили в цій війні багато своїх людей, цивільних громадян, своїх громадян, да, що вам зруйновано, там, потужно зруйновано вашу інфраструктуру, вам б'ють по центрам міст, да, ну, тобто просто по житловим кварталам б'ють і так далі. Давайте для того, щоб такий дуже важливий для європейської політики, для глобальної політики персонаж, як пан Путін, зберіг лице, давайте ви щось там підете на якісь поступки територіальні, ви щось віддасте. Чому ці заяви дивні? По-перше, ну, вони стосуються війни, яка сьогодні йде повномасштабна в Україні, і зрозуміло, що емоційно українське суспільство таких вимог не підтримає в жодному вигляді. Це перше. Друге, Ну, будь-яка поступка Російській Федерації, будь-яка поступка російській політичній еліті для того, щоб вони зберегли лице, буде означати Мінськ-3, а як так, то буде означати відкладену війну через рік, через два, через три. Тобто це має розуміти політична еліта Європи, коли вона робить такі заяви. І ми, зрозуміло, свідомо на це не підемо в будь-якому вигляді, знову ж таки. Третє. Будь-яка поступка маленька Російській Федерації, вона тільки заохотить їх до того, щоб виставити ще інші претензії. Чому? Тому що коли ціла держава, ціла нація, Російська Федерація відноситься саме до людей, які розуміють тільки силу, якщо ти починаєш їм давати палець, то вони будуть спробувати відкусити в тебе всю руку. Правильно? Ми ж це розуміємо. Мені, чесно кажучи, на 83-й день війни не зрозуміло, чому в Європі взагалі це з'являється. Ну, тобто такі думки, да? Я певно розумію, що вони хочуть вже тиші, вони хочуть знову ж таки повернутися до якихось звичних для них принципів ведення бізнесу з Російською Федерацією. Це ж дуже круто, правильно? Тобто ти сидиш, отримуєш там газ, отримуєш нафту, ще заробляєш на посередницьких функціях якихось, лобісти починають себе добре почувати, проросійські лобісти в Європі. Але мені здається, що всього цього вже не буде, тому що в документальному форматі, в прямому ефірі зафіксовані конкретні військові злочини Російської Федерації в великому, великому масштабі. Тому я б хотів би, щоб Європа більш коректно відносилась до того, як ми маємо вийти з цієї війни. І це мають бути не поступки Росії, це не мають бути поступки Росії, це мають бути пріоритети тільки України.
Слухайте, ну ми бачили те, що анексія Криму та розпочата війна на Донбасі не зупинили їх від того, щоб вони вели свій бізнес саме з Росією. І ви говорите про те, що це мають розуміти політичні еліти європейські. А чи розуміють вони це? Ну, багато хто говорить про те, що так, насправді Францію та Німеччину головне, що тут турбує, це те, щоб заморозити конфлікт, поступово знімати санкції з Росії, business as usual і так далі. Як ми можемо цьому протистояти, коли ми говоримо про такі потужні європейські країни, як Франція та Німеччина?
А ми можемо цьому протистояти. Ми вже це робимо, да? І не тільки ми. Ми бачимо, що європейські спільноти нажахані тим, що витворяла Росія в Україні. Це дуже важливо. Тобто емоційно я не бачу жодного шансу, щоб європейці сказали, та ні, ладно, це Росія, це цивілізована держава, давайте все ж таки на них дивитися як на цивілізацію. Да? Цього не буде точно. Тобто ми бачимо, що поступово в Російську Федерацію, культуру навіть Російської Федерації, да, всі якби відкидають в сторону. Це дуже важливо. Тобто всі розуміють, що цивілізація під назвою РФ – це якась трошки інша ну, трошки інший напрямок, да? Тобто з ним не треба мати якихось справ. Це дуже важливо. Далі, безумовно, це друге. Безумовно, в Європі було багато людей, які заробляли на Росії, да? На посередницьких функціях, на бізнес, взаємному бізнесі і таке інше. Але вони будуть від цього бізнесу трошки відходити, шукати альтернативи, що зараз, до речі, відбувається. І таким чином вони перейдуть вже зовсім в іншу парадігму відносин з Російською Федерацією. Щось там критично, безумовно, якась частина критичного бізнесу буде вестися з Росією, але в цілому це буде країна-ізгой. Третє, що стосується і те, що відбувається, це спроба лобістів, наостанок лобістів, які заробляли на російському, проросійському лобізмі дуже великі кошти протягом там 10-20 років, да, в тому числі в Німеччині, перш за все. Це спроба, остання спроба лобістів довести, що Росія – це все ж таки країна, з якою щось можна ще зробити. Це в них не вийде. І ми працюємо і з медіа, да? Медіа, до речі, самі працюють, і з суспільством як таким, суспільною думкою в країнах там Франції, Німеччини та взагалі в цілому в Європі. Я хочу, щоб ви теж зрозуміли, це не 14-й рік і не 15-й рік. Да? Все, що відбувалося з Кримом, це був страх Європи, да? Але тоді була війна, якби така проксі-війна, маленька війна, да, на Донбасі. Дуже швидко вона почалася, дуже швидко закінчилася, і обсяг був не такий великий, як сьогодні. Сьогодні Європа нажахана, тому що вона бачить дійсно потужну, масштабну війну. І вона бачить атаку людей цивільних, там тисяч, десятків тисяч цивільних людей. І це є в прямому ефірі. І це зовсім інше сприйняття і Росії як такої, і війни як такої. І це вже точно докорінно змінило суспільну думку в Європі. І вони точно не захочуть сказати, ай, давайте зробимо Крим-2, наприклад, з якоїсь території України, наприклад, з Херсонської області, тільки щоб не було сьогодні війни. Тому що в Європі так само, як і ми, розуміють, що Крим-2, будь-який Крим, той Крим 14-го року спровокував війну сьогодні в такому масштабі. Будь-який Крим-2 спровокує ще більшу війну через рік. І це в Європі розуміють. І тому вони, дивіться, устами Бореля, давайте говорити ж так, відверто, да? Він же сказав конкретно, що ця війна має закінчитись в тому вигляді, в якому це потрібно Україні, в тому числі військовому сенсі, і в тому числі Європа буде допомагати в тому обсязі зброєю, да, і санкціями, які потрібні Україні для того, щоб довести свою правоту і свою перемогу отримати.
Ну і при цьому Олаф Шольц все-таки він телефонує Путіну, і його вимога в тому, щоб припинити вогонь і на те, щоб вийти з території України. Тобто ви розумієте, що, здається, коли ми говоримо про ту ж Німеччину, то все рівно трошечки про інше вони говорять, ніж те, що говорить Жозеп Борель.
Давайте так, ну вони говорять, тому що все ж таки вони ще не позбулися свого, остаточно не позбулися страху перед Росією. Да? Вони ж дійсно так говорять, дивіться, це дуже потужна країна з такою армією, а давайте ми будемо трохи їх замиряти для того, щоб не було більшого розростання війни. Це не так. Росію треба не боятися, треба працювати для того, щоб зменшити і поставити Росію на те місце, на яке вона заслуговує в будь-якому випадку. Да? Це перше. А друге, і це ключове, ну, я не бачу, як можна припинити вогонь без відходу російських військ з території України. Це ж нонсенс, правильно? Це що значить, що вони залишаться сьогодні по тим лініям розмежування, на яких вони сьогодні знаходяться?
Так, нові лінії, нові лінії.
Ні, це неможливо.
Ну так, нові лінії.
Да, це нові лінії, але це для України неприйнятно. І президент про це неодноразово вже говорив. Ми маємо їх відкинути, навіть не те, що там на територію, да, з якої вони починали свою спецоперацію, да, а далі. Ну це для України принципове тепер питання. Чому? Тому що в нас є і Буча з одного боку, і Маріуполь з іншого боку, і нарешті ми розуміємо, що будь-яка лінія розмежування, де вони стоять, вони ж будуть нам знову казати, що дивіться, це ж геноцид народу Донбасу. Там геноцид народу якогось, ще придумають там з десяток народів, яких не існує в природі, да? І будуть казати, що це геноцид. Будуть казати про якісь біолабораторії, які на території там України розташовані. Мені видається, що єдиний сценарій, по якому має йти Європа і Україна, це сценарій залізного занавесу, щоб Росія знаходилась дуже і дуже далеко від людської цивілізації. Ну, не географічно, а принаймні за якимись кордонами, да, знаходилась.
Я розумію, ідеологічно. От як сприймати тоді слова генсека ООН Антоніо Гутерреша про те, що треба зняти частину санкцій з Росії для того, щоб у України була можливість вивозити агропродукцію?
Да.
Про це повідомляли наші колеги з Wall Street Journal. Чи не зарано знімати з Росії санкції?
Мені видається, що не те, що не треба знімати з Росії санкції, ще раз повторюю, це дуже специфічна цивілізація. Вона розуміє тільки пряму силу і пряме насилля з точки зору світу. Тобто світ має сказати, дивіться, правила такі, якщо ви їх не дотримуєтесь, ви будете мати такі проблеми. І санкційні пакети мають тільки сьогодні зростати. Має бути шостий пакет санкційний, який до кінця ще не допрацьований, да? Де перш за все ключове – це пряме і непряме енергетичне ембарго. Ключове з нього – це заборона нафтових контрактів. І сьомий пакет, який має остаточно обмежити фінансові можливості Росії, тобто будь-які транзакції фінансові через російські банки. Бо, до речі, сьогодні все ж таки два ключових банка, Сбербанк, да, і Газпромбанк, вони абсолютно інтегровані в глобальну фінансову систему і продовжують працювати. Це нонсенс, тому що за час війни, за оці три без малого місяця війни, Російська Федерація отримала десь Там, приміром, 100 мільярдів євро, які витрачає безпосередньо на вбивство українських громадян. Це треба постійно мати на увазі. І коли будь-хто із лідерів міжнародних інституцій говорить про те, що треба якось зняти санкції, тому що щось треба там з України вивезти і таке інше, я думаю, що з України можна вивезти все, що завгодно в рамках експортних програм, тільки якщо Росія відведе свої, наприклад, кораблі з акваторії Чорного моря. Ну, з тої частини, яка нам потрібна для коридорів транспортування. І все. Тобто працюємо з Росією. Давайте доведемо Росії, що вони мають відійти там на якийсь певний проміжок відстані і таким чином не заважати забезпечити експорт українського зерна на світові ринки.
Та зрозуміло, але ж все-таки очільники цих таких великих міжнародних інституцій, здається, бачать тільки варіанти, щоб домовлятися і робити якісь поступки до Росії. Ще хочу поговорити про іншу тему. Ви говорили про те, що переговори між Україною та Росією призупинені, і ви називали серед причин одну з них те, що РФ, тут я зараз вас цитую, все ще не зовсім адекватно сприймає події, які відбуваються в світі у зв'язку з масштабним російським вторгненням. У чому саме вони неадекватно сприймають події? От що вони не розуміють про те, що відбувається, на вашу думку?
Давайте я трошки повернусь на два кроки назад з точки зору рішень очільників міжнародних інституцій, да, що треба розмовляти з Росією. Довгий час, ми ж маємо це теж розуміти, Росія витрачала шалені кошти на скупку політичних еліт, представників політичних еліт і в різних міжнародних інституціях, і просто в державах. І все це ще допрацьовує. Да? Тобто не всі люди можуть адекватно і швидко переключитись на іншу реальність, в якій місця лобізму проросійському немає взагалі. Але це поступово буде відбуватись. Ми бачимо, що риторика змінюється, да? І люди все менше і менше підтримують Росію в будь-якому вигляді. Остаточно ще це не закінчилось, але закінчиться. Тепер з точки зору призупинення переговорного процесу. Безумовно, що емоційний фон змінився. Безумовно, що переговори сьогодні призупинені. Для нас важлива позиція президента України, коли він скаже, треба починати переговори, там на якісь позиції виходити, ми будемо це робити. Але сьогодні це неможливо. Знову ж таки, ви правильно зацитували, Росія все ще не розуміє наслідків війни. Тобто вона має ілюзії, що вони можуть на сході України там досягти певних військових успіхів, це не так. Вони ще мають ілюзію, що можуть відбитись від санкцій, які ще не почали працювати наповну, да, і Росія ще не потерпає від санкцій так, як має потерпати держава-агресор. Але це не так, десь до середини літа вони будуть потерпати вже в повному обсязі.
І Росія ще не до кінця зрозуміла, що вона є країною-ізгоєм, що з нею ніхто вже не спілкується на рівних, крім там Еритреї, Венесуели, ну якихось певних країн, які, ну, впливу на глобальну політику взагалі не мають. Росія ще не зрозуміла, що вона втратила повністю репутацію як в історичному сенсі і в сенсі ситуативному сьогодні. Тобто це країна з дуже поганою, з дуже токсичною репутацією, яку виключають, подивіться, виключають зі спортивних змагань, виключають там з якихось конкурсів і так далі, світових, да, з олімпіад і тому подібне. Тобто це країна, яка буде заборонена для участі там в будь-яких проявах, там, цивілізаційних проявах, так, і таке інше. Вони все це до кінця ще не розуміють, вони все ще живуть в своїй пропаганді. Подивіться, вони на себе там зецю, да, ну, цю нацистську символіку, да, яка є алюзією на німецьку символіку нацистську, да, вони ціпляють собі навіть на там, де тільки можуть. Тобто вони ще неадекватні з точки зору розуміння, що вони йдуть проти світу в цілому, що їх ідеологія – це ідеологія протиставлення гуманістичній цивілізації, протиставлення саме нацистської ідеології, якою є сьогодні Росія. Вони це ще не до кінця зрозуміли. Тому, безумовно, це впливає на переговорний процес, тому що люди живуть відірвано від всього іншого світу, так, і від цінності цього світу.
Є ще інша, зовсім інша тема, конфліктна, вона стосується Андрія Тарана, який залишався міністром оборони України до 3 листопада 2021 року. І от 4 травня цього року він був назначений послом України в Словенії. Багато кого обурив цей факт, наприклад, той же журналіст Юрій Бутусов відкрито звинувачував екс-міністра Тарана в тому, що він ігнорував всі військові потреби під час своєї каденції у якості міністра. Як ви можете це прокоментувати?
Дуже, дуже коротко, це рішення вже кадрове прийнято, це перше. Друге, ну, я б не сказав, що все ігнорувалося з точки зору держзамовлення, військового держзамовлення, да, тобто я хотів би, щоб ми все ж таки без спекуляцій підходили, да, якісь певні помилки, безумовно, в будь-якого модератора процесу, в будь-якого операційного директора завжди є, можна про ці помилки говорити, але між тим, мені видається, що армія сьогодні українська доводить те, що вона набагато сильніша, ніж багато людей думали, що вона буде трошки інакше себе вести. Да? Тобто давайте так, не принижати самі себе. Тобто не говорити, що в нас все було розвалене, але тоді чому ми з великим успіхом протистоїмо, як там казали, второї армії міра? Ну, це ж очевидні речі. Тому дивіться, кадрові рішення прийняті. Якщо якісь помилки були, вони будуть проаналізовані тільки без спекуляцій. І я думаю, що коли переможе українська армія, тоді ми підведемо риску під тим, хто і що і як робив.
Добре, є ще заява Кирила Буданова, голови військової розвідки. Він в інтерв'ю мені, я зараз не можу згадати, якому телеканалу, він сказав про те, що війна з Росією може досягнути свого переломного моменту. Він навіть каже, досягне переломного моменту до середини серпня і завершиться до кінця року. От на чому засновані такі дані?
По-перше, це голова розвідки. Я думаю, що розвідка завжди, тим більше ГУР наш дуже професійний, да, і вони точно мають набагато більший обсяг інформації, яка характеризує стан військ в Російській Федерації, наші можливості, які зростають в зв'язку з поставками зброї від наших партнерів. І третє, тобто це ж математика. Будь-яка війна – це математика, яка оперує конкретикою, да, скільки вистрілів ми можемо зробити з точки зору, ну, артилерійських, да, скільки в нас є запасів, на які кількість, яка в нас моральна складова в армії, в нашій, да, і в той же час розвідка зазвичай аналізує настрої в суспільстві. Да? Тобто для України це ж очевидно. Україна абсолютно мобілізована, всі верстви населення мобілізовані. У нас, ну, просто потужний волонтерський рух. У нас армія, вона заряджена на те, щоб, ну, виставити всі рахунки для росіян і таке інше. Навпаки, в Росії сьогодні відбуваються абсолютно зрозумілі процеси. Дивіться, панічні настрої, дивіться, як вони дивляться, які в них очі. Вони істерично, істерично підтримують оцю Зе-компанію, да? Вони спробують якось людей переконати в тому, що це правильно. Тобто правильно зайти на іншу територію, вбивати там когось і казати, що це ми робимо заради там чогось і таке інше. Дивіться, мотивація, навіть виступи панів Путіна і Патрушева, які кажуть, що ми нанесли превентивні, підкреслюю, удари, тому що могла бути агресія з боку України. Тобто вони вже шукають виправдання, да, того, що вони зробили. І причому вони роблять на чужій території. Плюс, який буде моральна складова в Росії, коли вони заявляли, що за 5 днів максимум поставлять Україну на коліна, але це вже сьогодні 83-й день, да, і жодних шансів це зробити в них вже немає. Далі, дивіться, коли вони на окупованих територіях знаходяться, там абсолютно немає російської підтримки, проросійської підтримки. Да, є окремі елементи колаборації, окремі, такі там зовсім незначні, але це не 14-й рок. І це теж в шоки вганяє. Чому на всіх цих територіях, Херсонська, Запорізька область, да, до них ставляться як саме до окупантів з великою ненавистю. Да? Тобто це про українські регіони. І всі ці їх заяви, що ми там щось в цих там окупованих територіях будемо робити, давати рубль, там, заводити російський підручник кудись там і таке інше, да, все це не витримує жодної критики, тому що всі розуміють, що це тимчасово. І більше того скажу, дуже панічні настрої в прикордонних областях Російської Федерації. Там якісь постійно йдуть взриви, воєнкомати чомусь горять і таке інше. Це зрозуміло, що це не Україна робить, правильно? Це робить кармічний закон. Тобто все, що ти злого зробив для України, В десятикратному, в стократному розмірі повернеться в Російську Федерацію. І вони це відчувають там на уровне подсознания, если можно так сказать, для россиян, да, они на уровне подсознания чувствуют, что платить по своим счетам им точно придется. Тому така, ну, якби аналітична оцінка з боку Кирила Олексійовича Буданова.
Ну, дивіться, так, ну саме тому, що в них немає перемог, саме тому зараз ми бачимо такий бал сатани у рашистів з приводу того, що з приводу евакуації з Азовсталі, саме тому ми бачимо от такий розквіт їхнього щастя. А як нам на це реагувати?
Нам йти своєю дорогою. Безумовно, нам треба довести, що Україна набагато сильніша, ніж декому здавалось. Нам треба довести, що ми є лідерами цього регіону, що до нас треба ставитись з великою повагою, що до нас не треба заходити зі зброєю, тому що ця зброя повернеться і в іншу сторону, і їм доведеться дуже дорого за це платити. Нам треба займатися інформаційною роботою, пояснювати світу, що ще нічого не закінчилось, що ще в Росії є дуже багато шалених людей, які хочуть вбивати, вбивати і вбивати, що Україна – це єдина країна, яка може протистояти цьому і яка поставить Росію на місце. Нам треба все це доводити, да? Кожен день вставати зранку практично і братися за роботу. Це для нас має бути пріоритетом сьогодні. Маємо не ображати одне одного, маємо далі мобілізувати, маємо підтримувати одне одного. Це все ключові елементи. Дивіться, війна не закінчилась, війна йде. Росія, ви правильно сказали, вони там бал сатани вже в себе організували, да? Вони там просто ненависть, вона просто, це є ключова характеристика сучасної Російської Федерації. Вони нас ненавидять, да? І як тільки ми маленько так зламаємось, да? Вони прийдуть, щоб нас наказати, як вони кажуть, да? І тому подібне. Тому для нас принципово працювати, працювати і працювати. І не дивитись на те, що там до війни ми якось між собою чубили, сварилися, таке інше. Ми маємо бути єдиним фронтом, як були ці 2 місяці, 2,5 місяці, ми маємо єдиним фронтом довести світу, що Україна – це потужна нація, дійсно нація, держава, про яку пан Путін говорив, що такої держави не існує. А друге, ми маємо поставити, ще раз підкреслю, це ключове для нас історичне завдання – поставити Росію на її місце. А яке в неї місце? Маленької третєсортної держави, яка продає commodities, продає енергоресурси, да, і кічиться, що вона щось в цьому світі важить. Вона не має бути ні в G8.
Так, мені здається, що зараз щось у нас перервалося, саме зв'язок з Михайлом Подоляком. Михайло, чи чуєте мене зараз? Переривався зв'язок.
Да, чую.
Да, чую.
Я почув вас, те, що ви говорили про єдиний фронт, що ми маємо бути єдиним фронтом, тут повністю з вами погоджуюся. Останнє запитання, мабуть, поставлю вам щодо єдиного фронту, але іншого. Ми пам'ятаємо, що 16 травня відбувся цей саміт ОДКБ, там Вірменія, Білорусь, Казахстан, Киргизія, Таджикистан і, зрозуміло, Росія. Чи вони залишаються союзниками Росії, ну, якщо там прибрати Білорусь і, можливо, Вірменію, чи це союзники, чи от яку позицію вони займають зараз?
Дуже, дуже гарне питання, воно має декілька планів, да, в собі. По-перше, дивіться, Росія ж така крута країна, да, що вона зараз істерично шукає союзників, які могли б ще напасти на Україну. Да? Ну, вони ж там обіцяли, що самі все там зроблять, да, самі, самостійно. Але, як я бачу, ресурсів не вистачає вже, і вони хочуть заручитись підтримкою інших країн. Але по поведінці представників країн ОДКБ можна сказати, що взагалі немає шансу, що ОДКБ як організація буде приймати в цьому участь, тому що розуміє наслідки для себе і юридичні, і репутаційні, і розуміє, що Росія – це колос на глиняних ногах. Да? Тобто ти його сьогодні підтримаєш, а завтра будеш платити за це десятикратно. І тому ці країни, я так думаю, будуть, ну, вони вже пробують, і вони вже це роблять, вони хочуть дистанціюватись від цієї війни, тобто бути на стороні, скажімо так, на нейтральному боці. І зрозуміло, навіть і Білорусь спробує все рівно стояти десь в нейтральному статусі. Безумовно, вона предоставила свою територію, да, для атак, але тим не менше безпосередньо у війні участі приймати не хоче. І мені видається, що так воно буде і далі. Росія дійде до кінця, до свого логічного завершення країною одинаком.
Михайло, дуже дякую вам за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Подписывайся на канал Радио НВ. Вот тут.